Сталося щось дивне. Шок-контент. Оновлюю дані Т Ц К онлайн. <clears throat> Не можу вичавити з себе ці слова. Оновлюю дані Т Ц К онлайн через електронний кабінет. Дубль номер два. Значить, записую на стареньку камеру, фокус буде пригать. Провод до мікрофону зламався, може буде звук херовий. Треба пройти це разом зі мною через біль, страдання і муки. Качаємо застосунок Резерв+. Плюс. Отак він виглядає. Оцінок немає, мова англійська. Це, це що, це я? Це мене зразу в іностранний легіон чи що? сімнадцять плюс, до речі. Навіть неповнолітні можуть оновити свої дані, я так розумію. З батьками. Так, ну відкриваємо. Привіт! Зареєструйтесь у застосунку та отримайте дані реєстру ОБ. Буду так говорити, щоб фокус не пригав. Авторизуватись за допомогою системи Банк ай ді, персональні дані уточнити, мобільний телефон, емейл, поточну адресу, три штучки, і задати пароль. Розпочати.
Давай. Через не можу. Через ще трохи. До кінця.
Господи, помилуй.
Кохана прийде, буду получать по срокам. Дозволити. Так, увійти через Приват двадцять чотири. Відкрити. Ошибка связи з сервером. Ну, дякую за увагу. В общем, понятно. Охрана отмена. З Приватбанком все нормально, з приложухою, це щось там не коннектиться. Авторизація від цього Резерв+. Плюс. Пробуємо ще раз. Я впевнений, що кінцевий етап, собственно, основний, там буде минути дві, но це поки добратися, це... Знали б пацани в окопі, через що приходиться проходити. Так, Банк ай ді. Натисніть «Підтвердити», щоб надати свою згоду на передачу банком А Т К Б Приватбанк ваших персональних даних до установи, на сайті якої ви обрали ідентифікацію, верифікацію, реєстрацію через сервіс Банк ай ді ен бе у. Та беріть уже, що ж. Никакой приватності в приваті. Сталося щось дивне. А я вже тільки настроївся. Ну що, зараз опять оце місяць збиратися з силами. Йолки-палки. Спробувати знову. Кілька спроб вичерпано. Пройдіть повторну авторизацію. Так, ну що, проходимо ще раз. Якщо не дасть, ну, коротше, через пару днів зайдемо, зараз всі ломанули, бачите, я кажу. А от всі ломанулися оновлювати дані, йоли-пали. Ну, або крива приложуха. Що, звісно, не исключено. Но все-таки, я думаю, сервера перегружені. Так, входимо ще раз. Підтвердження в додаток. Підтверджую. І підтвердити. Ну. О!
Вони таки хочуть мої дані. Так, підтвердіть ваш мобільний номер. Воно. Будь ласка, підтвердіть вашу поточну... Ой, ні. Ребята, я вже там давно не жив. Так, обере. Я проживаю за кордоном. Ні. Оберіть область. Обираємо область, оберіть місто. Так, оновити. Дякуємо, адресу підтверджено. Так, будь ласка, підтвердіть контактну емейл-адресу, так, яку я для свого каналу вказував, щоб мені було сразу в це його. До речі, повістки сказали через електронну адресу висилати не будуть.
Тебе є вайбер? Немає?
А телеграм?
А телеграм?
Хто?
А телеграм?
А телеграм якийсь. А, в тебе цього нема.
Оновити. Шановні Т Ц К, вказую свою рекламну пошту на ютубі, так що якщо хочете прорекламуватися, возьму недорого. Код підтвердження. Так же швидко присилають, як закон приймали. Десь ждем через півроку, в общем. Ну, ну, ну. Я спочатку думав, в чому прикол, тому що писали, ну в чому прикол додатку, тому що писали, все одно надо, е, як це ж воно називається? Ну, медкомісію В Л К проходить, якби фізично, тут, на жаль, не сфотографіруєш свого пісюна і не пошлеш онлайн, так сказати, оновити дані, товаришу майор. А потім, бачу, вже почали писати, що типа, на В Л К повістки сюди в приложуху не будуть присилати. Ну, мені то в будь-якому випадку треба буде піти, так що ми цей серіал з вами продовжимо.
Я стою в восьмидесяти четырёх километрах от Мелитополя, и я готов взять этот город.
Це вже я буду третій раз медкомісію приходити. Один в школі, як усі. Другий раз в вісімнадцятому році. І це буде, коли там скажуть, третій. Ох, бляха, у мене був один оцей ухо, горло, нос. Ну, людина такий старий-старий, вже єлі пісок сипеться з нього, но пальнутий на всю голову, я не знаю, де він, на яких фронтах контужений. Коротше, до всіх обзивався, матюкався, кидався бумажками, ну, дід невміняємо вообще повно. Я надіюсь, його вже там уложили, так би. І більше його не побачу. Там при ньому медсестри бідні сиділи отак. Все, все, мовчки, пш-пш-пш, кажуть нам, подмігують, типу, все, дід там улетів, так, давайте з ним попроще, ну, невміняємо. А щас таке, знаєте, час нервний, можуть йому і дати по губам, по зубам. І в ухо, і в горло, і в нос.
Ну, я надію, що я його вже не зустріну таке. Нема підтвердження на пошту. Спам. Спам дивимося. Ого, я виграв тисяч, десять тисяч доларів. Йо, тринадцять тисяч доларів. Боже, я кожен день вигравав страшні гроші. От бачу. Олександр Рогач став Edit the membership from два to п'ять bucks, hundred thousand. Коротше, до п'яти доларів. Але Олександр, щиро вдячний. Дуже дякую. Щас таке время, що надо буде на екіпіровочку собі. Бляха, не приходить. А тут навіть немає кнопки, що код не прийшов. І що робить? Так, ну я поки поставлю на паузу, буду чекати. Так, прийшло зразу два кода, бо я вже натикав підтвердження. Ну, вроді треба останнє. Дякую, емейл підтверджено. Перевірте та підтвердіть ваші дані. Мобільний номер, адреса проживання, емейл адреса. Сложний, звісно, пароль дали придумати. Аж чотири цифри. А як Путін взламає, узнає мою електронну пошту. Дозволити вхід за Face ай ді. Ну давай. Отримую інформацію з реєстру. Зачекайте, будь ласка, та вже ж почекає. Щас маленький бухгалтер перекладає бумажки у фольгу. Ну, от якщо відняти всі ці танці з паролями, явками, то все. Думаю, так чистого часу минути дві піде. А ще й не бистро так отримує дані з реєстру. Там Поки тут завезуть фуру з моїми даними з реєстру, у мене вже телефон. Отримуємо інформацію з реєстру. Вже минут п'ятнадцять пройшло, чи що. Звісно, онлайн воно удобно, хоча б в чергах не треба стояти. От якби ще онлайн можна було воювати, там в коментарях. Жаль, такого немає. Не придумали ж. Зараз хтось чувствує, я вже чую, як хтось біжить там з восьмого етажа на другий, за бумажками спотикається, ця вся кіпа бумаг розлітається, перевозять з одного Т Ц К в одному місці, в Т Ц К в іншому місці. Щось там страшне робиться. У мене ж телефон нагрівся. Так, запис звуку йде, це саме головне. Фу, йде. І камера записує. Жмурюсь. О, бляха, ворошиловський стрілок буде. Нічого, там прицельна стрільба і не требується. Беглый огонь по мікрокредитним великоросам. Так, що вам ще розказати? До речі, от якщо міркувати чисто математично, то чим більше зареєструється, оновить свої дані в додатку, тим менше шансів в окоп. Якщо треба мобілізувати п'ятсот тисяч, а заповнить п'ять мільйонів, якби заповнило, о, то мобілізували кожного десятого всього-навсього. Ну так воно працює. Чим більше Реєструється в... Я прям звучу як на телемарафоні. Наступні дні має бути полегше. І цей додаток – це взагалі оцей перший правильний крок у правильному напрямку. Тому що стільки помилок було оце нароблено у нас, так би мовити, в інформаційному просторі з цією мобілізацією, це щось страшне. Ну, хоча б почати треба з того, щоб не обзивати людей всякими нехорошими словами. Ну, хто так заохочує взагалі? Це що така за мотивація? Ей, upливант, греби назад, будеш воювати. Ну, здрай. І що, і багато припливло назад? Треба ж людей якось заохочувати, мотивувати, підбадьорювати. А це таке. Хоча, звісно, стільки шкоди, як робить Арестович, тут не один чиновничий апарат стільки не, не зробив, як Арестович. Той просто доводить людей до сказу. Отак включиш його відео якесь на дві години, і там просто шарашить годинами. Катастрофа, прірва, все, все пропало. Катастрофа, обвал, жесть, конец всему. Лягаємо в помиральну яму, всі умруть. Катастрофа, обвал.
Это обвал и катастрофа. Это развал, это падение, системная катастрофа. Это обвал и катастрофа. Кризис и катастрофа. У нас катастрофический провал, катастрофический.
Вічно надута, вічно, вічно недовольна.
Боже, дві години таке подивишся, то і самому вскритися хочеться. І він це просто через пару днів знов шарашить на два часа, знов шарашить. От, ну, він просто людей доводить до сказу. Ну, до речі, це велике відео про Арестовича, яке я раніше анонсував, воно нікуди не ділося, я над ним працюю кожен день. Ну, просто воно стільки натрендів за ці роки. Я з чотирнадцятого року передивляюся всі його відоси. Тому що не хочу пропустити нічого важливого, щоб бути максимально об'єктивним і точним у своїх, у своїх висновках. Да, він, пам'ятаєте, як Ющенко колись сказав, я подивлюсь на Україну без Ющенка. Отак Арестович собі сказав, я подивлюсь.
Вспомни начало войны. Было такое?
Не, не помню, по крайней мере, чтобы такое было.
Нет. Нет. Потому что другие люди работали в информационном обеспечении, не будем показывать пальцем, организовывали его там и так далее, и так далее.
Вважаю, що він на своїх титанічних плечах, на своєму інформаційному фронті
Я буду держать свой участок здесь, в информационном варианте.
врятував країну,
Но у меня был второй рейтинг в стране.
врятував цих невдячних сілюків тут.
Кстати, все-таки многие порицают вас о том, что украинцы – это селюки.
Долбаные сюлики. Я тоже не согласен, что сюлики. Долбаные, конченые сюлики.
А вони отак з ним. Один процент, значить, ага, получайте.
Вот вопрос. Известны ли господину Арестовичу данные опросов украинского населения? Эти данные не дают Алексею шансов, пишет Ольга Баринова.
Конечно, конечно, мне они известны, известны гораздо лучше, чем вам. Где-то около одного-двух процентов президентского рейтинга и парламентского рейтинга.
Він мститься вам. І він хоче, щоб вам було погано.
Я це покажу в своєму відео, коли воно... Ну, воно дуже ще не скоро вийде. Кілька місяців мінімум. Ну, я сподіваюся, що встигну його випустити. Ну, як не встигну, вернуся і таки допишу. Закрию кільком мікрокредитним великоросам їхні кредити і закончу відео.
Что я должен, я должен бросить сейчас свои в условиях стационарного фронта, который, как это, я должен бросить свою деятельность и поехать быть майором украинских вооруженных сил? Я вам отвечу, майоров украинских вооруженных сил более двух тысяч человек, а Арестович один.
Але все-таки отримуємо інформацію з реєстру вже півгодини. Так, там його ще колбасить знатно, так що в наступному відео покажу там фінальний результат. Все. Як оказалось, нічого страшного там нема.